Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам, кавалерка, скажу таке. В мене ніц сі не міняє ані раз. По-перше, вчора дуже швидко лягла спати. Ну, по-перше, нерви трохи грають, а по-друге, я п'ю тоді заспокійливі різні, знаєте, магній Б6, біфрен. Ну, такі, ви знаєте, щоб заспокоїло мене. І на вечір мене вже рубає повністю, знаєте, так хочу спати і все, так, ну, принаймні хоч сплю. Лягаю скоро, а встаю дуже швидко. Сьогодні встала, навіть шестої не було. Але, кавалерочка, я вам скажу тако. Я не сиділа на балконі. Ну, та сиділа трошки, видите, вже трошки підфальшивлю. Ні-ні. Трошки сиділа, але не так, як завжди. Випила каву, прийшла на кухню, того все помила, бачите, то все на глянц вимила, всі шуфляди, виходок, повністю все. Розумієте, прати раз кинула, зараз другий раз кидаю прати. А кидаю, знаєте, кавалерка, прати, скажу вам по правді, бо зараз скажете, що всі так бацькаєте, що ви кидаєте прати. Кинула рушники, знаєте, повтирав всі, ну і на 15 хвилин треба переполокати. Щодень не буду полокати, завжди сі назберу і тоді кидаю, переполокаю, висохне і бувайте здорові. Ті халати кожухові, як я говорю, вже повипирала, я їх ховаю, кавалерка. Десь я маю знайти нам літні халати з Віталіком, але де ще не знаю. І ви розумієте, вже другий раз перу халати і все одно їх витягую. Курва, бо холодно на дворі. Вийду на балкон зимно та й витягую той кожух. А тепер кажу, все, баста. Нині маю завдання знайти халат собі і Віталіку. І сьогодні маю в Дрогобич поїхати, бо кавалерка чекає на покривала, а я ніяк не можу туди доїхати. Але треба ще їхати, тому що в Моніки випускний, кавалерка, ви знаєте, ну та четвертий клас, кудись. І Аня вчора пише, каже, ти, по-моєму, купляла малі сандалики. А я кажу, є. Будь ласка, дитині на послідній дзвоник купила сандалики. Я кажу, не купуй, я ти дам. Кажу, я ти дам, дитина має сандалики. Ви вчора написали, кавалерка, на ту тумбочку, що дуже ладно, ладно. А тепер, кавалерка, друге, треба тюлі штори нині на кінець то замовити, бо я вибрала, а ще не поміряла. Ну, бо нема часу. Скажу вам трошки, знаєте, кавалерка, трошки в нашому житті такі зміни пішли. Ви завжди, ви питаєтеся, що сталося, я вам скажу тако. Прийде час, розкажемо. Але знаєте, то є наш такий, напевне, хрест, і ми його тягнемо самі. Ну, але з часом все вам розкажемо. А то, казала королева, що треба такий уголок. Як буде уголок, вона буде приходила і тво лежала. А я сі задумала, думаю, курва, а на шляха мені той уголок? Та я її потім звідси не вижену. Розумієте, воно як прийде рано, то вечором піде. Я думаю, що, знаєте, але би пасувало. Ті табуретки не дуже зручні. Хто не прийде, посидить, каже, Таке, знаєте, ну незручне. Щось треба придумати, треба поїхати в Юск, подивитися, нині так буду в Дрогобичі. Хочу ще квіти на балкон купити. Ну, одним словом, знаєте, кавалерка, я вам скажу тако, все як завжди і як в кожного. В мене в життя таке саме, як в кожного з вас. Бо ви десь думаєте, йой, би щось таке показала, ще щось. Кавалерка, як я живу таким життям, то що я вам маю показати? Та показую, як я живу. Рано встала, замість того би спала, я курва лупаки втворила, тряпку в руки, швабру в руки, це і давай прибирати, бігати, гонити по хаті, бо я знаю, що потім я вже того не зроблю. Тільки рано. Так що, кавалерочка, п'ю кавусю. Так багато наговорила, сама се збила, що говорила. І сандальний, і випускний, і та.
Стріпуй, кавалерку.
А, кавалерочка, але я вам скажу тако, що би не було, в котрій би годині не встали, ну, але кожна людина рано має встати і сі стріпати. От покажіть мені одну людину, яка того не робить. Навіть найбільший гнилек, вже як встав, зробив си каву, ну то вже сі починає стріпувати. Так що, кавалерочка, нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте. Ну, бо потім треба сі наштикатурити. Директоршу на воду, всяке буває, хлопці кутка файно виталяпайте то саме, і всі разом. Беріться до роботи! Що їсти готувати нині не буду. Там є ще зупа фрикаделькова, ще якісь дві котлети, ребра мариновані. А я вам, кавалерка, скажу, тако навіть нема кому їсти. Віталік дуже мало їсть. Я мало їм, але я чомусь так набрякаю, що я вам не можу передати. Я рано як встаю, в мене той браслет отако впивається. Від чого то залежить? Я собі думаю, може то подушки, курва, поміняти? І ті, а де поміняти? А що, а ті де подіну? Нічого, найпухну, ні, ніц не міняю. То лишні витрати, не буду ніц міняти. Я знаєте, тако годину по хаті полажу, і опухоль сходить, знаєте. Ну, так, говорю так, як є. Так що, кавалерочка, п'ю кавусю. Наталя вже молоко ми принесла. П'ю кавусі, дотріпуюся і буду гнати, бо і відправок так багато, кавалерка. Натальця, ти знаєш що? Вчора вечір так пізно дзвонить мені телефон. Якийсь невідомий номер. А я думаю, брати, не брати, бо то зараз як не англійську пропонують, бо я сі йшла вчити, то математику, як не математику, то якісь щось я там виграла, знаєш, ну все як завжди, як кожен. Я думаю, брати, не брати, потім думаю, та візьму, так якби відчула. Дзвони з Трускавця, такий готель один, я ти потім скажу, бо на камеру не можу. І замовили білі рушники і цього на всі номери, знаєш? Так, по дві, два того, два того, два того, два того.
Мгм.
І питалися, чи є такі білі до комплекту, такі во малі. Знаєш, такі во малесенькі. Ну, а я кажу, ну що тих малих? Кажу, ну тако се люди руки втирають.
Та я кажу, та ти мною повтирай. Обличчя, руки, яка то різниця, знаєш. Ну, та я собі вже кропила варіата, знаєш, але ще маємо їхати на склад, то все попакувати. Бо там кавалерка замовляє шампану і то, а я вже не знаю, що там є. Дуже багато вчора замовила. Так що робота є, дякувати Богу. Я завжди дякую Богу, що є робота, то саме головне в нинішній час, би в людини була робота. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну, а ми сі дотріпуємо.